Вітаю. Ходжу по магазину, вбиваю час, бо тут є аптека і замовили лікарство, треба півгодини почекати. Ну і ходжу собі, та й ходжу, та й дійшов до одного цікавого відділу, зараз вам покажу. Відділ, ну, для інвалідів, як, ну, є всякі там ручки, можна вчіпати, щоб легше було десь там в ванні бути, там для туалетів, ну таке всяке. Але саме цікавіше, що дивіться, що є. Спочатку мені сподобалася паличка дуже, ну, для така, для палочка. Бачите, така, ну. Але дивіться, яка розкулірка модна. Просто капець. Ага. Але то ще не все. Я потім побачив ще одну для з фарою. І є ближнє, дальнє, все як має бути. Ви поняли? Ага. Отак то. Які до чого технології дійшли. А, до речі, от я вам покажу, як виглядає. Тут можна і зір перевірити, тиск, дуже багато косметики. Бачите? Це взагалі магазин brand new, тільки буквально відкрився якихось 2 місяці тому. Називається він Shoppers. Зараз я вам покажу, що, де тут є цікавого. О, є якісь ліки, є іграшки, окуляри, ліки, хімія і трошки їди. Але трошки. Але є. І він працює. О, дивіться, скільки різних пахнючих свічок. І працює він, що класно, до 10 вечора. Вода. 24 води за 3,99. Ага. Морозива різні є, класні. Ох. Що вам показати таке, щоб ви орієнтувалися в цінах?
Ціни, звичайно, в Канаді, наприклад, на варення, ну це сльози. Таке маленьке 250 малинове 7,29. З медом теж. Це мід 7,99. 6,49 є якісь по акції. Ага. Не знаю, чи вам добре видно ціни. Масло. Така курівка маленька-маленька. То її ціна. А такі речі купляють як на сендвіч, як на перекус. Дітям дають до школи такі от, до речі, там є пару крекерів, трошки сира, один кіткат, ще щось. Ладно, я тут залишу. Бо. А якщо вже окремо купувати воду, то вона вже буде коштувати 99 центів. Там 3,99 за 12 штук було. Піци. І яйця по 4 долари за скільки штучок там є? 12 в упаковочці. Якісь різного роду масажери. Розібрали. Клиренс розбирають, бачите? Так, що це є? Електромітла. О, яка ціна, дивіться. Було 70, стало 15. Треба брати.
Іграшки. Ціни так собі, бачите. Не дешево, не дешево. Особливо отут ці від Ferrero, ну, маленьке за 7,99. Не наїшся. Книжки, окуляри. По 20 доларів окуляри. "Бери не хочу" називається. Ой, які прикольні, дивіться. Зараз зацінимо, як я. Як я? Пишіть, чи пасують мені такі окуляри. Зробив вам таку трохи екскурсію по магазину, поки час вбити. Пишіть в коментах, чи вам сподобалася екскурсія по Shoppers. Підписуйтеся на канал, не забувайте ставити вподобайки, донатити на Збройні Сили України, Сили оборони. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!